Доброго дня, шановні колеги. перше січня двадцять п'ятий рік. Вирішив декантувати свої десертні вина. Всі. От за цей та наступний, може день, може ще день. Буде здійснено переливання з метою вже постановки у тепло на так звану псевдомадеризацію. Але в зв'язку з тим, що буде існувати значна різниця температур між цією, де зараз знаходиться вино, та кімнатною, то переливається воно, бачимо, із деяким залишком. Це на температурне розширення. Буквально за там, три-чотири години вино має піднятися догори на якусь відстань ще. Ну і потім, можливо, ще якісь сантиметри я подоливаю. Це вино десертне із муската Отонель. Вперше я вініфікую і вирішив саме вініфікувати у десертному варіантові, тому що цукристість для сухого була зависокою, ну і тому так. Тут параметри шістнадцять на вісім чи дев'ять, точно не пам'ятаю. Ну, мінімальний бал Дела, який перевищує необхідну кількість балів. Тобто вісімдесят вісімдесят один. Вино вже, в принципі, прозоре, навіть на сьогоднішній день воно вже має достатню ступінь прозорості. Ось я віддаляю трубку. Незначна сульфітація, зовсім незначна. Буквально у перерахунку десь нуль п'ятнадцять, нуль два чистої сірки на десять літрів. Тобто у піросульфіті це нуль три нуль чотири грама на десять літрів. Ну, тобто нуль три, бо тут ємності більше за десять літрів. Десь по одинадцять, одинадцять і п'ять, нуль чотири грама піросульфіту і десь вийде менше, ніж нуль два у чистій діючій речовині. Для чого це потрібно? Зрозуміло, що сульфітація для десертних, вона навіть передбачає більші норми внесення, ну брав по мінімуму. В такому вигляді вино буде перебувати до квітня, до травня, можливо, дещо пізніше, ну і тоді буде, в залежності від прозорості, вже буде виконуватися розливання у пляшки. Ну, але зараз бачимо, що солі винної кислоти у вигляді кристалів вони присутні на стінках. Це друге переливання. Перше було півтора місяця назад, після закінчення ферментації аж. От. Ну і зараз друге і вже останнє перед бутилюванням. Точно така сама операція буде здійснена і по всіх своїх десертних. Ось вони там знаходяться на дальньому плані. Значить, зараз перенесення в будинок, контроль висоти, зміни висоти рівня в зв'язку із температурним розширенням цього вина, можливо, потрібно буде дещо прибрати, можливо, додати. Ну і потім уже в темну шафу на довгий період часу. Забув сказати свої враження по органолептиці. Ну, навіть і не передбачав такий яскравий присмак. От я при переливанні От при вакуумному впливі на рівень у трубки, ну, для того, щоб, то я ж захватив там якийсь мілілітр цього вина, ну, і розумію, надзвичайно вдале вино в плані ароматики, мускатності, мускат увесь зберігся. Я і розраховував саме на такий ефект, ну і так воно і вийшло. Поки що мені подобається проміжковий варіант цього вина. Ну, далі думаю, що воно гірше не стане. Трубка вже не вимивається, це були переливання червоних вин, темно забарвлених, із підвищеною кількістю шкірок. Ну і трубка вже кип'ятилася, нічого, так воно набрало цього кольору, і колір не змінюється. Все. Продемонструю вам стан осаду. Він є, і осад, і відкладення солей на стінках. Ну, тобто процеси відбуваються стандартно, які повинні відбуватися. Але основний ступінь прозорості це вино вже досягло, набуло. Тобто залишиться там ще деякі невеличкі зміни у цьому вині. Бачимо по приймаючій ємності, воно вже дуже прозоре. Ну, зараз я вам продемонструю навіть в інших умовах для розуміння цих процесів. Важлива демонстрація саме цього ефекту зміни об'єму в залежності від зміни температури об'єму вина. От минулого разу, ще там півтора місяця назад, я його перший раз декантував і перелив в оці ж ємності, з яких я зараз знову буду переливати, до такого рівня. Тоді температура була, ну, там, дванадцять-тринадцять градусів тепла, а зараз сім. От різниця у п'ять градусів вплинула на об'єм цього вина у меншу сторону. Тобто зараз, якщо я буду заносити у тепле приміщення, мені потрібно буде наливати відповідно так само меншу кількість об'єму, дещо невелику, приблизно таку ж саму, от, з врахуванням того, що це вино буде розширюватися із зміною температури у більшу сторону. Сьогодні вже третє січня двадцять п'ятого року. За цей час я виконав декантацію, тобто переливання всіх своїх десертних вин, які знаходилися у холоді спільно з іншими винами, та перемістив його у будинок, тобто у більш високі температури. За цей час рівень вина змінився внаслідок коригування об'єму після його розширення. І зараз він сягає десь приблизно такої величини.
В деяких ємностях я навіть не вгадав рівень е, залишеного вільного простору, е, розрахований на розширення вина, і тому я навіть дещо відливав декілька там е, міліметрів. Ну, дегустував, називаємо речі своїми іменами. Тобто отакі зараз вина. Це у нас е, Гурзуфський рожевий. Видно, у нього така кольорова гама. Ось. Видно. Е, так, Юпітер, дещо темніше вино. Ось, також рожеве. Там далі Каберне Совіньйон. Саме в Каберне Совіньйон я помістив тріску дубову середнього ступеня обсмаження у кількості десять грам на десять літрів. Тому що мені здалося, що е, ну, каберне є каберне, йому б е, потрібно було більше танінів. А так як е, <clears throat> саме це вино виготовлялося за білим способом, тому саме вніс тріску. Так, далі лівадійський чорний і мускато-тонель. Мускато-тонель я вам демонстрував його декантацію на початку відео. Отака ступінь прозорості саме по білих та по світлорожевих винах можна зрозуміти саме вплив часу на прозорість десертних вин. Чому переміщаю у тепле середовище? Для того, щоб більш оптимально здійснилася асиміляція спиртового компоненту, тому що саме за таким способом виготовлялося це вино, я вам ну, ці способи я демонстрував в декількох відео, розповідав. І існує навіть спеціальна назва виготовлення вина шляхом спиртування. Ця, це слово за назвою мютаж. Слово французького походження, що свідчить про те, що це досить вже ну, не нова технологія і використовується не тільки на пострадянському просторі, а й багатьма іншими країнами, які виготовляють вино. В даному випадку слово мютаж. Наш колега Ігор Поддубцев декілька часу назад він в одній з виноградарських груп виложив досить цікаву статтю про <clears throat> виготовлення десертних вин виноробів із Франції, які використовують саме цей спосіб мютаж. І там досить для мене було цікаво узнати, що вони оці свої вина, вони також вони поміщають у скляні ємності, але розміщають їх на відкритій місцевості, не запобігають його, це вино, відпливу там дощу, сонця і так далі. Тобто якийсь проміжок часу досить, досить тривалий. Вино знаходиться у скляних ємностях на відкритій місцевості. Я навіть зараз вам для ознайомлення поміщу сюди по закінченні цього відео саме фотографії із тої виноробні. От також текст від нашого колеги. Вам, кому буде цікаво, то ознайомтеся, поставте на паузу та почитайте.
Так, ну, знову, для чого це? Для, для асиміляції спиртового компоненту, щоб вона відбулася більш якісно та ефективно. Розлажування можливих ще різких е, тонів та напівтонів тонів від внесеного спиртового компоненту. Хоча потрібно вважати, що, давайте порахуємо, якщо стартові позиції цих матеріалів сягали там, ну, в середньому двадцять п'ять відсотків цукру, а залишкових тут вісім-дев'ять, тобто відферментувалося, ну, в середньому там, там двадцять п'ять мінус вісім, що ж там виходить, сімнадцять відсотків, сімнадцять відсотків цукру. Тобто більше ніж дві третини рідних цукрів, природних, набутих у ході вегетації, вони відферментувалися, перейшли у спирт. Ну і ту недостаючу частину спирту, от, вона була внесена штучно, шляхом бютажа. Все, здається, я описав. Тобто, ще раз е, е, наголошую, що е, у кого є можливості саме десертні вина перемістити у тепле середовище для того, щоб дещо оптимізувати розлажування е, зарізких спиртів. Можливо, хто використовував, ну, таку технологію, як у мене, тому потрібно помістити на декілька місяців у тепле середовище. Обов'язково закрити. Хоча я навіть подумаю, от, зважаючи на ту статтю, про яку я вам тільки що розповідав, мені навіть хочеться вже якусь одну з ємностей із якимось прозорим вином, світлим або, або світло-рожевим, або цим жовто-зеленим з муската Отонель, помістити на відкриту місцевість і порівняти, скажімо, через півроку оці два варіанти, які будуть знаходитися в теплі, але у, при стабільних температурах, ну, відносно без коливань, так як і у темному місці, у закритій шафі, і з вином, яке буде знаходитися, знаходитися на відкритій місцевості, без всяких запобігань оцих факторів, про які я вам розповідав. Здається, все. Дякую за увагу. До побачення.